Безпека – це одна з найважливіших складових нашого життя. На жаль, небезпеки можуть чекати нас будь-де – вдома, у школі, на вулиці. Важливо знати, як діяти в екстрених ситуаціях і, головне, як їх уникати. Саме тому сьогодні до нашого дитячого будинку «Перлинка» завітав професіонал своєї справи, справжній герой – пожежник. Його ім'я Джейсон, і він приїхав до нас із Лондона, щоб поділитися своїм досвідом, розповісти про правила безпеки та навчити нас, як правильно діяти в разі небезпеки. Чому важливі знання про безпеку? Безпека – це одна з найважливіших складових нашого життя. На жаль, небезпеки можуть чекати нас будь-де – вдома, у школі, на вулиці. Важливо знати, як діяти в екстрених ситуаціях і, головне, як їх уникати. Саме тому сьогодні до нашої школи завітав професіонал своєї справи, справжній герой – пожежник. Його ім'я Джейсон, і він приїхав до нас із Лондона, щоб поділитися своїм досвідом, розповісти про правила безпеки та навчити нас, як правильно діяти в разі небезпеки. Частина перша. Вступ. Чому важливі знання про безпеку? На початку заходу Джейсон підкреслив, наскільки важливими є знання про безпеку. Він розповів, що більшість нещасних випадків стаються через необізнаність або недбале ставлення до правил. Безпека починається з кожного з нас. Знання – це сила, і вона може врятувати життя вам та вашим близьким, сказав Джейсон. Він зазначив, що пожежі – це одна з найпоширеніших небезпек. За статистикою, більшість пожеж у світі виникають через людську недбалість, залишені ввімкненими електроприлади, необережне поводження з вогнем чи куріння у недозволених місцях. Тому основною темою його виступу було саме те, як уникати пожеж та як діяти, якщо така ситуація все ж сталася. Основні правила пожежної безпеки Джейсон почав зі знайомства з основними правилами пожежної безпеки, які повинен знати кожен школяр. Ніколи не грайтеся з вогнем. Він пояснив, що сірники, запальнички та свічки не є іграшками. Навіть маленька іскра може спричинити велику пожежу. Будьте обережні з електроприладами.
И надо его нести.
Джейсон наголосив, що важливо вимикати прилади, які не використовуються.
Что надо делать?
Наприклад, не залишати увімкненими праску або електричний чайник без нагляду.
Как это сделать?
Завжди перевіряйте кухню.
Если один человек,
Багато пожеж починається на кухні через залишену ввімкнену плиту або палаючий газ.
как его нести? Ну да.
Кухня – це місце, де потрібно бути дуже уважним, сказав він. Не захаращуйте евакуаційні виходи. Школярам пояснили, що евакуаційні двері та шляхи повинні бути завжди вільними, щоб у разі пожежі можна було швидко залишити приміщення.
Вот так.
Як діяти під час пожежі? Джейсон детально пояснив, що робити, якщо пожежа вже почалася. Не панікуйте. Паніка – це ваш головний ворог. Зберігайте спокій і дійте чітко за правилами, наголосив пожежник. Сповістіть дорослих або зателефонуйте в пожежну службу. Номер телефону пожежної служби у більшості країн – 101 або 112. Джейсон нагадав, що важливо чітко повідомити диспетчеру, де сталася пожежа та чи є постраждалі. Використовуйте евакуаційні виходи. Якщо вогонь заблокував основні двері, важливо знайти альтернативний шлях, наприклад, через вікно чи інші виходи. Закривайте двері за собою. Це допомагає сповільнити поширення вогню та диму. Не ховайтеся. Джейсон підкреслив, що багато дітей під час пожежі ховаються під ліжками чи у шафах, думаючи, що там безпечніше. Це велика помилка, оскільки рятувальникам буде складніше вас знайти. Якщо приміщення заповнене димом, повзайте. Дим піднімається вгору, а біля підлоги його концентрація менша, тому опустіться на підлогу і повзайте до виходу, пояснив пожежник.
Yeah. Okay. Bye then. Okay, so that was good, very good. Yeah.
Не зря качався.
See, yeah, look, yum, yum. Yeah. Oh, hold on. Do a selfie.
Дитячий будинок «Перлинка» щиро дякує за подарунки.
Наш дитячий будинок «Перлинка» – це недержавна установа, яка існує завдяки турботі та підтримці небайдужих людей. Ми робимо все можливе, щоб кожна дитина відчувала тепло, любов і турботу, але потреб завжди багато. Якщо у вас є речі, з яких виросли ваші діти, і вони ще в гарному стані, не залишайте їх у шафі, надсилайте їх нашим діткам. Ваш маленький внесок може стати для когось великим щастям. А зараз підтримайте нас, поставте лайк, напишіть коментар, щоб більше людей дізналося про нашу діяльність, та підпишіться на канал. Разом ми можемо зробити світ трішки кращим для цих дітей.